Кращі колективи художньої самодіяльності Тисменицького району сьогодні своє мистецтво пісні, танці репрезентували у звичайному сільському клубі. В Старому Листі відбувається творчий звіт кращих колективів Тисменицького району. Кожне село – це неповторна вишивка, це неповторний етнічний костюм. І як добре, що по селах ще збереглися давні костюми, де ми, сучасники, можемо переглянути, якою була народна ужиткова строя, які були костюми. І сьогодні якраз маємо можливість оглянути вишивки та одяг сіл Тисменицького району. У звіті Тисменицького району приймали участь кращі колективи художньої самодіяльності. Концертна програма була подібна до барвистої писанки, і саме тема Великодня була початковою. В програму концерту були включені різні аспекти нашого буття, які відзеркалювалися саме через призми пісні, танці, театральної композиції. Тут і тема патріотизму та відданості шани воякам УПА, весела ярмаркова сценка, дитячі забави, сільський цирк. І саме головне, все це виконувалося наживо, без фонограм. А слухати пісню, яка йде від душі та самого серця, дуже мило, бо в такому виконанні немає фальшу та кривляння артистів. І саме головне, тут не було професійних артистів. На сцені виступали ті, хто любить мистецтво, зате виконання було професійним. Це відмітила і районна влада, та представники обласного відділу культури, і, звичайно, глядачі.
Зразу кажу браво! І судячи з ваших оплесків за кожен художній номер, думаю, що найвища оцінка аматорської творчості колективів нашого району. Дякую за підтримку. І хочу висловити щиру вдячність всім учасникам сьогоднішнього концерту, особливо тим керівникам, які так плідно і творчо працюють з цими нашими дітьми, старшими людьми, молодими людьми, адже це велика праця. Ці люди – аматори сцени. Вони не отримують за це коштів, але вони віддають свій вільний час улюбленій справі для того, щоб виступити перед нами, прославляти нашу, наш район на різних сценах нашої держави, а може і за кордоном. Тому з певністю кажу, що влада підтримує і далі буде підтримувати аматорське мистецтво, щоб дарувати його нашим людям, людям праці, які працюють і прославляють наш Тисменицький район.
Насамперед я хочу просто низько схилити перед чотирма поколіннями українців, які, на мій погляд, сьогодні були на, мій, на цій сцені. Я нарахував чотири покоління. Спасибі вам.
Я щиро дякую сільським, селищним головам за ту допомогу, яку вони надали представникам своїх населених пунктів. Ви бачили сьогодні, які чудові костюми, нові костюми були на наших учасниках. Я свято вірю в те, що завдяки тому, що ми побачили на вашій сцені, Україні хто би що не хотів бути. Тому слава аматорам мистецтва, слава Україні!